Красуні, привіт! Це черговий випуск «Є розмови» від EVA Blog. І з вами, як завжди, я, його головна редакторка Проскура Світлана. Нагадую, що це інтерв'ю є частиною циклу «Жінки під час війни», в якому ми знайомимо вас з дивовижними жінками-захисницями, які на різних напрямках роблять свій вклад у перемогу України. Новий цикл виходить за підтримку бренду засобів жіночої гігієни «Lingery», який можна ексклюзивно придбати в лінії магазинів EVA та на сайті eva крапка ua. Марія, добрий день. Традиційне питання для початку. Розкажіть, будь ласка, хто така Марія Махно?
Доброго дня, мене звати Марія, мені двадцять шість років. Я взагалі студентка, зараз навчаюся на шостому курсі університету. Я зараз командир евакуаційної групи, і Махно – це в мене такий позивний, який з'явився, так знаєте, методом виключення. Тобто потрібно було брати якийсь позивний, і мене так дуже багато років називала подруга, і я вирішила, що, певно, це і буде моїм позивним. На жаль, немає якоїсь гарної історії, але, в принципі, мені він подобається, і мені кажуть, що він мені підходить.
Як ви вирішили піти на військову службу?
Коли почалася війна, у мене був якийсь такий шок, ступор, тобто певним чином мене врятувало навчання, у нас продовжувалися пари, і я, як зараз пам'ятаю, двадцять четвертого лютого до нас виходить викладач і каже: ну, доброго ранку я вам бажати не буду, от, ну, у вас є завдання, виконуйте їх. І так десь було, у мене десь тиждень пройшов, потім я побачила перші обяви про те, що потрібні медики на військову службу. Я зателефонувала по тому номеру, але мене таким чином якимось залякали, сказали, що ось там а, ці сусіди наші вже в двадцяти кілометрах, я не знаю, як ви будете вчитися, туди-сюди. Ну, я вирішила, що якось це не та людина, з якою я би хотіла, напевно, служити і так далі. Я намагалася знайти, волонтерити десь, але тоді всі так мобілізувалися, що ні, ніде люди не були потрібні. І от восьмого березня я була на зміні в лікарні, бо я ще паралельно працювала в лікарні медичною сестрою. Мені написав брат, що <clears throat> в їх військову частину потрібен медик. Взагалі було дуже мало медиків, і ось вже дев'ятого березня, після зміни, там через три години десь, я вже була одягнена в форму і вже була військовослужбовцем.
Близькі підтримали ваше рішення чи спробували відмовити?
О, та, в принципі, я багатьом сказала вже по факту, коли я вже була у військовій частині. Ну, насправді це було все настільки швидко, що я ж кажу, я тільки прийшла зі зміни, а, там, е, прийняла душ, зібрала якісь речі, я взагалі не розуміла, що брати, що під руку потрапилося, то і взяла. І вже написала ввечері, що я вже у військовій частині, я вже мобілізована. В принципі, ну, брат в мене вже служив, мама, вона нормально відреагувала, бо, я не знаю, може вона вже змирилася з тим, що вже брат на службі, і, можливо, їй якось було спокійніше, бо на той час ми ще були разом. Але от прямо відговорювати, це скоріше був шок якийсь. І, в принципі, вони казали, що ну, від тебе ми цього чогось і очікували.
Як проходив ваш шлях на службі, на яких напрямках довелось побувати?
Я працювала на Донецькому напрямку, на Дніпропетровському і ось на Запорізькому. Раніше ми були в іншій військовій частині, і нас могли там, умовно кажучи, кинути на більшу відстань, а зараз я вже в Запорізькій частині, і тому зараз я більш локально знаходжуся. Тобто зараз і я була, є і буду на Запорізькому напрямку, ну, коли там по ситуації.
Чим відрізняються обов'язки фельдшера медичної служби та парамедика?
Ну, парамедики, як правило, це люди без медичної освіти, тобто є парамедики як госпітальєри, наприклад, але у них там такий певний вишкіл, що вони можуть дати фору і деяким людям з медичною освітою. А так, взагалі, як такови, як таких парамедиків в Збройних силах України їх немає, можливо, мається на увазі бойовий медик, тобто це людина, яка може бути з освітою, але, як правило, це людина без медичної освіти, яка пройшла курси тактичної медицини, і в її обов'язки входить це прибрати ті стани, які, ймовірніше за все, впродовж короткого часу можуть призвести до загибелі. Тобто це, наприклад, критична кровотеча, це може бути пневмоторакс, який заважає людині дихати, це може бути якась аспірація дихальних шляхів. Тобто він, його задача – це зупинити ці стани і передати вже на наш етап, на перший етап кваліфікованої медичної допомоги.
А що входить у ваші службові обов'язки фельдшера евакуаційної групи?
Ну от є поняття кейсевак і є поняття медевак. Кейсевак – це машина підскока, так називаємо.
А, будь-яка машина, яка може приїхати до, безпосередньо до позиції, вона прохідна і вона вивозить цього пораненого в місце, де вже може працювати швидка допомога або будь-який бус. Тобто у мене зараз, ем, швидка допомога, вони нам її передають, точніше його пораненого, ми його стабілізуємо, встановлюємо венозний доступ, починаємо вже якусь лікарську терапію, це медикаментозна підтримка, це конверсія турнікетів, перевірка, е, його правильності його накладення, доцільності його накладення, а, вторинний огляд проводимо. Тобто ми, а, проводимо ті втручання, які на етапі кейс-ваку неможливо виконати в ряду того, що, е, там постійно йдуть якісь, е, дії активні, тобто це не артилерія, це може бути якийсь стрілецький бій, там обмежені ресурси, обмежений час і дуже обмежений простір, де все це можна проводити. У нас це умовно більш спокійна обстановка. Ну, по-різному, звісно, буває, але якщо ми беремо книжний варіант, то у нас трошки спокійніше.
А де зазвичай знаходяться медики під час бою і наскільки близько ви можете доїжджати до лінії бою?
Ну, ми зараз знаходимося в кількох кілометрах, о, і далі ми не їдемо, бо всі оці буси швидкої допомоги, вони, по-перше, вони великі, е, вони малопрохідні, і якби вони просто, якщо туди поїдуть, то це один раз поїхали і більше не повернулися, умовно кажучи. О, декілька кілометрів, і все ще залежить від дороги, яка там. Як правило, що позиції посеред асфальту не строяться, вони будуються десь там бліндажі, якісь окопи, і там все зазвичай перерито, тому декілька кілометрів це точно. Три-чотири, по-різному буває. Інколи більше, інколи менше.
Чого не варто робити, якщо не маєш медичних знань? А чи є про те, як надавати домедичну допомогу, якісь розповсюджені міфи, які навпаки шкодять пораненому?
Ну, основний міф, напевно, це те, що от якщо ми кажемо про критичні кровотечі, чому я на них акцентую увагу, бо до сімдесяти відсотків поранених гине саме від критичних кровотеч. А, і найпоширеніший міф – це те, що, а, там будь-яка людина може попускати той турнікет, якщо там час підходить до двох годин. Насправді це неправильно, так не має бути.
Питання про конверсію турнікету має вже надавати, відкривати і розглядати це питання має кваліфікований медичний працівник, у якого для цього є певні ресурси. Це має бути час, бо на конверсію одного турнікету виходить близько п'яти хвилин. Як правило, в умовах бою це зробити неможливо. Тобто є такий вислів, що на війні ми міняємо життя на здоров'я. Тобто, умовно кажучи, людина буде там без руки, без ноги, але вона буде жива. А якщо ти попустиш турнікет і не зможеш зупинити ту кровотечу, то людина може, на жаль, загинути впродовж декількох хвилин. Тобто, якщо ти щось не знаєш, то краще не роби.
Наскільки знаю, медики, як і військові, мають володіти зброєю. Як часто її доводиться застосовувати для свого захисту і чи доводилось це робити вам?
Володіти, звісно, доглядати, звісно, ми її періодично чистимо. Звісно, самої якоїсь стрілецької <laughs> підготовки для мене не дуже достатньо, але базово я володію, нас все-таки навчали. Не застосовувала ще ніколи і сподіваюся, таку, таких моментів не буде, бо у нас трошки інші завдання, і коли ти працюєш в бусі з пораненим, то ну, треба обирати щось одне. Не вийде, на жаль, рятувати життя і ря-, когось, да, і рятувати життя умовно своє. Тож я сподіваюся, що таких варіантів ніколи і не буде. Але якщо все ж таки це буде необхідно зробити, то, звісно, певні базові знання є у кожного з підрозділу.
Які моменти з початку служби запам'яталися найбільше?
Ну, звісно, це перший поранений, коли ви при-, коли ми приїхали, це зараз є там багато курсів тактичної медицини, коли все починалося, такого не було, на жаль, і ми свій досвід здобували в процесі роботи, і це було складно, бо всі ті шишки, які ти набиваєш, ти розумієш, що це потенційно може вартувати комусь життя. У нас такого не було, там всі були, всіх довозили живими, умовно кажучи, здоровими. От, але, ну, найбільше, напевно, ще вражає, як місцеві лю-, мешканці, вони все-таки залишаються там в якихось розбитих хатах, і вони на останніх силах намагаються допомогти військовим, чим можуть. Робота тих самих аграріїв під прикриттям артилерії, вони їдуть працювати, не дивлячись на те, що їх поля можуть бути заміновані. Тобто, ну, взагалі, напевно, що найбільше вражає, це як люди сплотилися і як вони ну, як вони стали дійсно братами і сестрами один для одного.
Зараз ви командир евакуаційної групи і в підпорядкуванні, напевно, є й чоловіки. Чи доводилось вам стикатися зі складнощами на службі через те, що ви жінка?
Ну, в мене зараз в підпорядкуванні одна жінка і один чоловік. Тобто в моєму підпорядкуванні такого н-, не було, що саме я жінка. Звісно, інколи бувають певні негаразди, але це людський фактор. О, це не сексизм якийсь, це просто як людські відносини. Тим паче, що екіпаж новий. До цього я працювала з двома чоловіками, у мене був лікар-водій і я як фельдшер, а зараз, е, я фельдшер, у мене є санінструктор і водій. А взагалі, якщо брати взагалом, на службі таке трапляється. Тобто, але, як правило, так, е, говорять ті чоловіки, які насправді можуть набагато менше зробити, ніж можу зробити я. Тобто це така, знаєте, як, е, можливість са-, самовпевнитися на рівні, е, когось більш слабшого. Такого небагато, на щастя, але, звісно, таке є.
А як швидко взагалі встигає спрацюватися новий склад екіпажу?
Та по-різному буває, я не можу так прям сказати. Просто до цього о, у нас команда була, ми працювали десь десять місяців, втрьох постійно їздили по різним напрямкам, і, звісно, ми були вже спрацьовані. Тобто тут, е, це н-, більше залежить від, е, кількості викликів. Там, да, коли їх менше, то, звісно, спрацьовування буде довшим. Коли їх більше, то це буде трошки швидше. Але все одно кожен виклик – це щось нове. Є певні алгоритми, за якими ми працюємо, але от такого книжного варіанту, як правило, не буває. Кожен раз щось новеньке, щось не дуже приємне, щось цікаве, щось не дуже цікаве. Тобто головне для мене, щоб робота виконувалася найбільш ефективно і якісно, бо це життя людей. А всі інші емоції, їх можна вирішити.
От якраз саме про емоції наступне питання. Е, які психологічні при-, е, прийоми допомагають вам впоратись з емоціями? Е, адже коли рятуєш, е, чужі життя, коли вони залежать від тебе, е, важко залишатися спокійною. Е, що допомагає ві-, відновити свій емоційний стан?
Ну, це певні ритуали, які є у нас в житті, там, да, а, наприклад, е, Це ті ж самі жіночі нанесення там якихось певного етапу догляду на обличчя, а там, м, коли є можливість, якийсь собі імпровізований манікюр робиш, там, я не знаю, вищипуєш собі брови, коли є на, на це можливість, і це дозволяє тобі якось бути в ресурсі. Я знаю, задля чого я це роблю, я знаю, чим я буду займатися далі в житті. А, у мене є навчання, навчання насправді мене дуже сильно тримає, бо хочеш не хочеш, ти завжди маєш бути активним, ти постійно маєш щось вчити. Е, я не беру зараз там ті протоколи, як-, на, по яким ми працюємо тут, на війні, теж постійно щось передивляєшся, підчитуєш, бо воно так чи інакше все забувається. Як, щ-, все, що ти не використовуєш там, умовно кажучи, раз на кілька днів. От. І для мене це, наприклад, у мене є хобі повітряна гімнастика, і мене дуже тримає те, що я хочу повернутися у спорт, я хочу вчитися далі за своєю професією, за якою навчаюся, і, напевно, оце мені допомагає. Були моменти, коли я під ліхтарем там картину по номерам розмальовувала. Інколи хочеться просто послухати музику чи подивитися якийсь фільм, якщо тобі вдасться десь його закачати. Тобто треба щось шукати. Я, наприклад, ще люблю, а, там пити каву на світанку, коли ще всі сплять. І якщо, знову ж таки, дозволяє ситуація вийти на вулицю, то для мене це як один із моментів ресурсу. І якщо є можливість навіть десь, е, трошки зайнятися спортом, то для мене це, мені це теж дуже допомагає.
Розкажіть секрет, що вам е, допомагає бути такою продуктивною, тому що, мені здається, навіть у мирному житті багато людей зараз е, не можуть впоратися з такою кількістю задач.
Та я б не сказала, що я прям дуже продуктивна. Ну, те, що я озвучила, я насправді цим займаюся, але це, е, не постійно. Тобто у мене буває таке, що я по півтора місяці не тренуюся зовсім, бо в мене немає на це сил, ні фізичних, ні моральних. А потім якось я розумію, що мені навпаки від цього важче, коли я е, не зайнята. Ну, от, наприклад, зараз, да, ми там сидимо в підвалі, і майже ми там цілодобово знаходимося, не, ну, якщо не брати там виклики і певні е, якісь <laughs> фізіологічні потреби. Я розумію, що з кожним днем я якось так все угасаю, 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 а фізична активність, вона навпаки мені дає ресурси, дає сили якісь для того, щоб продовжувати ту ж саму службу, продовжувати навчання. І, ну, і, як я вже казала, це розуміння того, для чого ти робиш і що ти хочеш зробити в майбутньому.
А за період служби чи бували у вас відпустки?
Відпустки в мене ще не було. Е, ось, ну, я вже скільки рік і трошки більше, ніж місяць. По плану в мене має бути у липні відпустка. Ну, е, щоб ви ж розумієте, що в армії відпустка — це, тим паче під час військового стану, це, е, таке, якщо я буду потрібна тут, то в мене може не бути відпустки. Але я б хотіла кудись поїхати на море. Е, я дуже люблю воду, і я розумію, що я не зможу якби, е, сповна відпочити, поки йде війна, поки є служба. Звісно, хотілося б скорішої перемоги, і щоб вже, е, спокійно собі кудись полетіти і нормально відпочити.
А чи плануєте після перемоги продовжити військову службу?
Е, я думаю, що ні, бо мені все-таки цікава більше цивільна медицина. Але, як знаєте, зарікатися не можна. Тому я думаю, що насправді на моє рішення конкретно зараз впливає певна втома, яка накопичилася за цей більше ніж рік. Тому, м, якби в мене, якби в мене була зараз можливість там відпочити десь місяць, е, і з чистою головою ви б мене запитали це питання, можливо, я б відповіла інакше. Але зараз, е, я схиляюсь до цивільної медицини.
Наступний блок питань створений разом з нашим партнером брендом Lingery та пов'язаний з дуже жіночими та дуже практичними питаннями – інтимна гігієна в умовах служби. Чи є дискомфорт від того, що дов-, доводиться ділити тісно побут з чоловіками, що відсутня якась суто жіноча інтимність та можливість усамітнитись?
Звісно, це найбільша, напевно, проблема. Коли я тільки прийшла на службу, у нас була, е, велика така кімната, де нас було там близько тридцяти чоловік, а потім трошки менше, потім я в групі що цій з двома чоловіками часто знаходилася. Як правило, ми жили всі в одній кімнаті. Ну, це проблема, і це проблема навіть не тільки для жінок, а й для чоловіків, бо особистий простір – це одне із головних, що може підтримувати твій психічний ди-, е, баланс. В плані того, що якісь проблеми там десь перевдягнутися чи так, чи так далі, звісно, це теж є, але якось я за рік вже звикла, що я там ніколи не сплю в білизні, я постійно сплю одягнена, а інколи ми постійно спимо в формі, інколи це може бути якась термобілизна.
Ну, а так, звісно, дуже не вистачає особистого простору. У мене був період, коли я жила в кімнаті сама, це було тижні два, і це був для мене певний курорт.
Якщо умови служби польові або наближені до них, які лайфхаки допомагають помитися та подбати про волосся?
Ну, якщо спомитися, це ще доволі, скажімо так, простіше, бо я вже навчилася помитися з півтора літрової пляшки води. З волоссям, звичайно, трохи складніше, воно в мене довге, але за рахунок того, що воно тонке, то на нього потрібно не так багато води. Е, ну, зараз це сухі шампуні, якщо ми говоримо про волосся. Звісно, він не замінить, е, повноцінного миття, але це краще, ніж нічого. Якщо ми говоримо про тіло, то, як я казала, можна десь бутилку води знайти, або це сухі душі, або це вологі серветки, залежить від тих умов, де ти зараз знаходишся. Ну і, звісно, від температури, яка навколо, бо для мене най-, е, найскладніше це коли холодно і якби митися в холодній воді – це прям ух. Або коли просто ти миєшся на вулиці, бо у нас було таке, що ми милися просто в кущах, і коли сильний вітер, це дуже неприємно.
Інтимне питання: як швидко пристосовуєшся міняти засіб гігієни зі спорядженням та бронежилетом?
Складно це сказати. Коли тобі потрібно це зробити, то ти це, не знаю, за десять секунд зробиш. Якщо там десь ти знаєш, що артилерія стріляє, тобі це потрібно зробити, то там вже мозок, е, активізується, що потрібно скорі-, потрібно скоріше, скоріше, скоріше це зробити.
Що необхідніше та зручніше для догляду за собою на фронті – гель для інтимної гігієни чи серветки?
Ну, це залежить від того, наскільки часто є можливість помитися. Якщо це, умовно кажучи, душ там раз на тиждень, то, звісно, це, це серветки. О, якщо душ є можливість там або підмитися, або прийняти там через день, то я би комбінувала і серветки, і, е, і гель. Але я думаю, що більш практичніше, якщо брати взагалі, то це все-таки серветки будуть.
З якими суто жіночими захворюваннями найчастіше зіштовхуються жінки військові?
Е, це якісь, е, запальні захворювання зовнішніх статевих органів, бо все-таки ти постійно знаходишся в формі, е, не завжди є можливість там нормально підмитися, нормально, а, змінити білизну там кожного дня, як ми це робимо в цивільному житті. І, можливо, це якісь запальні захворювання по типу цистита, там якісь вульвовагініти.
У кого, скажімо так, у кого більше до чого схильність є, да? Тобто все, що було у нас в цивільному житті, воно все лишилося і ще потенціюється а, під час військового, військового стану, бо ти, по-перше, ти знаходишся постійно в стресі, по-друге, ти не можеш е, за собою доглядати. У мене, наприклад, коли я прийшла на війну, було вісім ангін поспіль, бо я ніяк не могла з них викарабкатися. Я постійно була на антибіотиках, постійно лікувалася. А так, ну, от зовнішні статеві органи, якісь запальні захворювання. Особливо, якщо є якась хроніка, вона обов'язково дасть про себе знати.
А як війна змінює відчуття краси? Чи вбиває бажання бути дівчинкою-дівчинкою, чи навпаки посилює?
Ну, я ду-, от я можу по собі судити, за цей час воно навпаки посилюється, бо ти, ну, я вже там втомилася, наприклад, бути якоюсь сильною постійно, да, там, яка, не знаю, там буде за свій підрозділ битися, там, глотки гризти і так далі, або там за своїх знайомих. І зараз це вже посилює. Якщо б на початку, то, напевно, я б відповіла протилежне. Тому і це скоріше ще внутрішній стан, тобто як людина себе внутрішньо відчуває. Якщо вона себе ніколи не відчувала дівчинкою-дівчинкою, то, можливо, їй буде умовно комфортно в цьому амплуа. А якщо вона постійно була дівчинкою-дівчинкою, а тут від неї вимагають бути сильною вольовою, я думаю, їй буде набагато складніше.
А що б ви побажали кожній жінці, кожній дівчині, яка прослухає це інтерв'ю? Можливо, у вас є якийсь власний девіз по життю, е, або якесь напуття?
Я б побажала завжди лишатися собою, завжди знати, що ти робиш, задля чого ти робиш, мати якісь певні свої життєві принципи, свою позицію і завжди її дотримуватися, навіть коли дуже важко, навіть коли не вистачає сил, там дати собі можливість постраждати певний період, пережити це, прожити і йти далі з новими силами, можливо, з тими силами, що залишилися, але все одно йти далі.
А що б ви сказали самі собі, якби мали змогу звернутися до себе рік чи два назад?
Я б собі сказала, що потрібно більше відпочивати, потрібно більше собі дозволяти, більше гуляти, подорожувати, бо зараз як ніколи відчувається, що ми всі і так себе позаганяли, а зараз під час війни це ще більше відчувається, бо відпочинку майже немає. Постійно ти на готові, постійно готовий працювати, там кудись їхати на виклик. І зараз, коли є там можливість приїхати в місто хоча б на кілька годин, о, просто піти у кафе, попити каву або там о, замовити собі якусь улюблену страву в кафе, це вже зараз як свято. А раніше ми це сприймали як щось таке звичайне і зовсім не цінували. Тобто все-таки більше цінувати все, що є, і вміти шукати задоволення у якихось дрібничках.
Марія, я вам дякую за інтерв'ю, а ще більша вдячність за вашу таку важливу, таку необхідну службу, за всі врятовані життя, за ваш оптимізм і за вашу продуктивність, тому що мене особисто вони дуже надихають. А всім, хто прослухає це інтерв'ю, я пропоную поділитися враженнями у коментарях та до наступних випусків.